Виконуємо номер сімсот шістдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За малюнком двадцять один крапка сім знайди градусну міру кута Д О С. Градусна міра кута Д О С дорівнює різниці градусних мір кутів А О Б, це розгорнутий кут, кута А О Д, це кут шістдесят градусів, і кута С О Б п'ятдесят п'ять градусів. Отже, від кута А О Б ми віднімаємо кут А О Д і кут С О Б. Запишемо. Кут Д О С дорівнює А О Б відняти А О Б, відняти А О Д і відняти С О Б. А О Б – це кут розгорнутий, його градусна міра сто вісімдесят градусів. Отже, сто вісімдесят віднімаємо А О Д шістдесят градусів і віднімаємо С О Б п'ятдесят п'ять градусів. сто вісімдесят відняти шістдесят – це буде сто двадцять градусів, і сто двадцять віднімаємо п'ятдесят п'ять, будемо мати шістдесят п'ять градусів. Отже, градусна міра кута Д О С шістдесят п'ять градусів. Записуємо відповідь. Відповідь шістдесят п'ять градусів. Номер сімсот шістдесят п'ять виконано.